Це я, Валерій Кришень, а це Honda Goldwing 2025 року. І зараз ви подивитеся, як ми її збирали.
I stayed up all night weeping, watching the moonlight shine through my window. I wonder where all of the time went since I found myself far from home.
Вже можна? Вже відео пише?
Да.
Юбілейна Honda Goldwing, чому її особливість? Ну, взагалі всі Honda Goldwing, вони всі особливі, але юбілейна особлива тим, що тут має дуже, дуже крутий колір. Це Gold. Із вставками дерева, горіха, морений дуб, горіх. А другий колір це ось такий є. Honda Goldwing, вона приходить із Японії в майже зібраному стані. Для того, щоб ми тут не наробили всякої біди, японці вже нам її зібрали на заводі. Перевірили. Навіть, от ходи сюди, покажемо, дивись, навіть уже трішечки протерті гальмівні диски. Тобто це що значить? Що значить японці, інженери вже її проганяли як мінімум на діностенді і перевіряли, чи працює гальмівна система. І ще цікава особливість, що мотоцикл в комплекті йде з сидінням. Оп. Сідушка з підігрівом. Гляньте, тут такий жмут проводів. У мене на МТ-10 не було такої кількості проводів, як тільки тут на одній сідухі. Це утеплювач для, ну, якщо ви будете їздити взимку, утеплювач такий в комплекті йде. Оп! Стрельнуло. О. О. Fifth anniversary since 1975. Що в нас є? Owner's Manual. Набір ключів. Хоча я не розумію, навіщо Honda до сих пір кладе набір ключів, якщо Honda не ламається. Що це таке? А, задня заглушечка під номером. Мітізи. Заглушечки. І вгадайте, що це? Це пластинка, яка закриває VIN номер на рамі. Це ми розпакували вміст першого ящика, а в другий поки не ліземо. Залапав уже, га? Так.
Слухай, нова приборка, реально вона набагато швидша. Так, все, будемо з приборкою гратися пізніше. Але що я відмітив, що джойстик став трішечки тугішим, таким більш гумовим, прикольний. І вона просто дуже, меню дуже швидке. І тут, до речі, ще особливість 25-го року Голда, що в них бездротовий CarPlay. Wireless. All right. Опа. Японський бенз.
Ванілька.
А? Хтось питав, що буде мотоциклом, якщо вони їздитимуть по новим нормам бенз. Дивіться, є 10. Що це означає? Це означає, що 10% допустимого вмісту спирту. Не в організмі, а в бензині. Ну що, погнали?
Ну давай.
О-о-о. Поки Паша далі розпаковує наступну коробку з молдингами, я хочу сказати трішечки про двигун. Він унікальний в своєму роді, тому що він опозитний шестициліндровий. Це для тих, хто не в курсі теми, і до нас потрапив з каналу «Все про рибалку». Цей двигун має мінімум вібрацій, він максимально збалансований. І, до речі, перша Honda Goldwing в 75-му році вона була об'ємом 1100 і двигун опозитний чотирьохциліндровий. А потім вже почалася революція в області інженерії, і вони зробили його шестициліндровим, опозитним. І на сьогоднішній день цей двигун з 2018 року випускається без змін. А чому без змін? Тому що він ідеальний. Чому Honda Goldwing і чому колір Gold? Тому що безглуздо бути скромним, коли ти найкращий. Круто, що Пашка з нами. Оце б ми зараз з тобою, Андрюха, тут би назбирали. Точно.
Буквально.
Да. Паша доручив мені, сказав, що можна одіти цю штуку, я можу одіти. Оп, оп. І до щелочка. До щелчка. Експерт з Honda. Лайфхак. Ця штучка створена для того, щоб прибрати тиск повітря в задню частину шолома водія. Відкривається вона, цей дефлектор, таким от чином, натискаючи на кнопочку. Оп. А закривається, її не треба хрюкати нею. Закривається вона, натискаючи пальчиком в саме оце місце, в яке є пупирка. Оця раз, і до щелчка. А тепер ходіть, ще покажу лайфхак, як закриваються кофри. До речі, ще кофр, з 21-го року вони стали більшими. Тому якщо ви думаєте оновлюватися на свіжу модель чи ні, звичайно, що оновлюватись. І показую ще раз. Два замочки, два вушка. І в цьому місці ми придавлюємо акуратно пальчиками. Оп, все, кофр закритий. Поки нікого нема, сяду. Сфоткай, типа, мій, типа, я такий.
Ну, мені дозволили. Боже, як воно пахне. А як би цей запах зберегти в коробочці, знаєш?
Тоді може ще Льоху дьорну, щоб ми разом.
Все?
Льох!
Добре. Так, зараз я включу режим пішохода. Оп.
А відпусти трошки вперед. Стоп, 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 стій, стій, стій. А тепер я буду тягнути, тільки ти притормажуй, я буду переднє колесо.
Добре. А ми кріпимо молдинг передній, красивий клик називається це в простонароді клик. Клик. А ще, до речі, якщо хтось не знав, то на Goldwing комбінована система гальмування. Тобто ви гальмуєте переднім і гальмує один поршень заднього контуру. Гальмуєте заднім, по одному поршеньку підключаються з переднього контура.
За рахунок того, що маса велика.
Ну, я думаю, що да, бо грамотне гальмування – це завжди комбінація. Тобто, навіть якщо роздільна система, треба все одно комбінувати. Тоже мені експерт.
У нас з тобою дебют блогерський.
Да, а слухай, а вдруг у нас вийде, і люди подивляться 10 тисяч переглядів за тиждень. Якщо, давай так, якщо цей ролик набере 10 тисяч переглядів за тиждень, то ми тоді пообіцяємо зробити ще щось. Ще щось зробити для...
Ще один ролик.
Ще один unboxing. Ні, якщо вам наші анбоксинги не заходитимуть, то ми не будемо знімати анбоксинги, ми будемо знімати щось інше. Але, ну, анбоксинги – це, по-моєму, дуже крута тема. Особливо, якщо це Goldwing ювілейний.
Або NT, Rebel, Rebel, NT.
О, поки Пашка вішає всякі штучки на голду, давай трошки розкажемо про NT. Значить, що цікавого в новій моделі NT 2025 року? Це електронна підвіска, така як на Африці Twin. Тобто тепер уже не треба злазити, клацати ззаді крутілка. Зараз все електронно, як і на голді. Дуже крутий колір, круті дуже кофри. Кофри. Так, їх тут нема, але вони круті. Регулювання скла стало набагато легшим. Пімпочка така, і воно раз, а воно раз. Легким вращением руки джинси превращаються. Я просто не знаю, я з цієї сторони ніколи його не піднімав. Я зараз стану на нормальне місце.
Треба з правильного боку це робити.
З правильного ракурсу, так, да, во. От двигається. CBR 1000 RR.
Goldwing. CBR Goldwing. Що є таке в Ентіхі, чого нема в Goldwing, знаєте? А я вам скажу, розетки 12-вольтової немає, є тільки роз'єми USB Type-C. До речі, у Голди 2025, окрім того, що тут Wireless CarPlay, тут ще і всі USB-A замінені на USB-C.
А що він дозволяє тут робити? Просто щось заряджати?
Просто щось ставити на зарядку, можна, я так думаю, що можна проводом підключити CarPlay теж тут, якщо треба.
А CarPlay де підключається взагалі?
Взагалі-то під роз'єм проводом раніше підключався, а зараз через додаток, через Wi-Fi мод в багажнику, да.
І раніше в багажнику стояв?
Якщо у тебе модель з аербегом, то в багажнику ставився телефон, ховався сюди. Ось спеціально тут навіть є для телефона місце, дивись, хоп, резиночка. І ставиться сюди телефон. Мені цікаво, які тут стоять покришки, бо раніше ставились і Bridge, і Dunlop. Мені, якщо чесно, особисто мені, і Bridge, і Dunlop подобається, але більше, якщо питають, ну вибери один, хто, мама чи тато? Ну, понятне діло, що батьків обох любиш. Але якщо Bridge і Dunlop, то я все-таки люблю більше Bridge. Bridge, тут стоїть Bridge. Оці заглушечки, вони виймаються, то, щоб сюди поставити багажник додатковий. А для чого потрібен багажник додатковий, пояснюю. Якщо ви ввечері приїхали до готелю, пішли з друзями в ресторан, повечеряли, прийшли назад на паркінг і вже збираєтеся йти додому, то по дорозі можна зайти в АТБ, або Сільпо, або Екомаркет, Фору, взяти якийсь діджестів і на цьому багажничку, на центральній підножці, ідеально розставляються всі атрибути цього діджестива.
Фору. Фору. А бачите, досвідчений мандрика.
Аск. Airbag. Єдиний мотоцикл в світі, який випускається з подушкою безпеки. Сподіваюсь, вона ніколи не знадобиться, але дуже круто, коли вона є. А ще тут підігрів сидіння водійського, пасажирського, а пасажирське підігрівається не тільки сидіння, а ще й спинка пасажира.
А є тут цей інтерком між водієм та пасажиром, як раніше був?
Уже такого, як раніше на старих голдвінгах plug and play, де ти в розетку втикаєшся, з таким, знаєш,
Да, таке як раніше було.
як і на весна 212 S4, коли переписуєш касети, то вже такого, звісно, тут нема. Зараз вже переговорка вся через Bluetooth або Mesh, або DMC систему. Знаєш прикол, коли дивишся якихось іноземних блогерів, які показують якісь курточки огляду, там десь потайні кишені, вони не показують, де знаходяться потайні кишені, бо типу, ти туди ховаєш документи, гроші.
Да.
А типу вори дивляться YouTube і будуть вичисляти, де в виробника якогось там знаходиться потайна кишеня. Таке от.
Може.
Значить, особливо для тих, хто хоче стати власником Honda Goldwing або вже ним являється, але мало що про неї знає. Так от, тут знаходиться зараз замочок, який допомагає екстреному відкриттю кофрів. Якщо ви загубили свій основний ключ і ви не можете дістатися до мотоцикла, то ви звідси відкриваєте кофри, а комбінацією Цифр і натисканням кількох кнопочок можна завести мотоцикл без ключа, але знаючи комбінацію цифр. Тобто ви поїхали в Іспанію, загубили свій ключ, запасний з собою не забули взяти, і все, ви зупинилися десь біля кафе і загубили ключі. То без проблем ви зможете доїхати додому. Абсолютно. Вам не треба викликати, замовляти через DHL, викликати ключ, нічого не треба, все, комбінацію ввів і поїхав. І це реально круто.
Але ж це сервісна комбінація, по суті.
Ну, вона сервісна, але ти з нею можеш їздити. Якщо ти її вивчиш, то можеш кожен ранок комбінацію цю вводити і все.
Ну да, але, ну, в принципі, природа її чи поява її, в принципі, сервісна, наскільки я розумію. В разі втрати ключа, в принципі, для того, щоб можна.
Да. Якщо ролик буде змонтований до подій, то можна зараз заанонсувати, де можна буде подивитися цей мотик.
Саме цей мотоцикл буде показано на фестивалі Республіка Парк Байкленд 2025 24 та 25 травня 2025 року, торгівельний центр Республіка Парк.
Вау. Так.
По-моєму, так.
Угу. Зрозуміло.
Поїхали! Валер, як ти це робиш? <laughs>
Зараз ми її познімаємо, подивимося, як вона виглядає на вулиці. Вау. Кайфово. Скажи кайф.
A few moments later.
Слухай, що я скажу, що DCT працює, мені здається. А, це не бензин кончився, <laughs> це старт-стоп, да.
Idle stop. Idle stop.
Що мені здається, що DCT стало іще більш smooth. І ще більш. Тобто перемикання передач взагалі майже не відчувається. Тому Honda, звісно, красавчики, вміють робити мотоцикли. А наші, хоч підходь, я покажу, як заводиться мотоцикл. Це він думає, що ми стали на світлофорі, стоїмо. Це типу перед нами світлофор. І далі нам треба їхати. І ми просто що робимо? От мотоцикл все. Ми тільки ручку газа чуть-чуть. Хоп, він завівся. І далі нічого не робимо. Ліва рука в носі колупається. І тільки уху! Зараз якраз поки пишеться, покажу, як сідати і вставати з Honda Goldwing, правильно це робити, щоб не залишати тут слідів від каблуків. Підходимо до мотика, закидаємо праву ногу і переносимо її. І сідаємо. Встаємо в зворотньому порядку. І тоді ніколи не буде отаких чортішів отут на сидінні. А вони трапляються тоді, коли ми закидаємо ногу отаким от чином. І так само, коли ми встаємо з мотоцикла, ми так само ногою залишаємо сліди. А всьому іншому Goldwing ідеальний, перфектний. Один із найкомфортніших мотоциклів для їзди на далекі дистанції з пасажиром.
If you are not mine, I'm letting you go. Been for too long. Just a bag of dirty clothes.